Погано, бо ми стоїмо на грані загибелі. От просто на грані загибелі сьогодні, в кінці липня. Але це добре, бо, на жаль, в нашій країні в іншому випадку <laughs> нічого не змінюється. І я це зрозумів 11 років тому. 29-го, я навіть точну дату скажу, 29 серпня 2013 року. Коли дехто з моїх друзів попав в оточення під Іловайськом, і я ходив біля храму і молився, а на Аризоні були вечірки. І от тоді Бог мені пояснив, що мусить стати гірше, бо ця байдужість – це смерть. А тому мусить стати так, щоб вже достало всіх. І ми якраз от підходимо до такої точки, яка поставить всіх нас перед вибором. Співпрацювати і будувати єдність, чи геноцид, знищення країни і треба тікати. От ми на межі цих речей.